Мені снився сон і тривав аж до ранку, що я одягнула свою вишиванку. Проходжуся площею, поруч Хрещатик. Усюди спокійно, вцілілі всі хати. Аж раптом ось музика наша, і танці, і всі в вишиванках танцюють в Луганську, і вишиті стелять усі скатертини з Донецька до Львова, від Сумів до Криму. Усі дочекались вдома на тата, і хлопців своїх дочекались дівчата. Але щоб ми одягли вишиванки, десятки і тисячі стали під танки. І з вишитим серцем не зносили руки, і жодного з них ми не можемо забути. Сон закінчився. Це те, що дає силу дихати, дає силу жити і не дає померти. Слава Україні! Вас вітаємо, люди добрі, хай слова летять за обрій, дух народу в колір заплете, проросте і кольором, і цвітом, а над світом, а над світом українська вишиваночка цвіте, Всесвітнім днем вишиванки! Вишиванка, Вкраїна й доля, в ній не лише барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса. Жито жали і хліб випікали, і у парі йшли під вінець, в ній дітей благословляли батько й мати від щирих сердець. Вишиванко, вишиванко моя, ти як пісня у серці моїм, одягну тебе в будні й свята, щоб любов поселилася в нім. За можливість відзначати сьогоднішній день вишиванки, за спокійний ранок. Ми повинні подякувати нашим захисникам і захисницям. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя, захищаючи незалежність і свободу України.
Шановні друзі, перед тим як розпочати вишивану концертну сторінку, нехай цвітуть, не вицвітають вишиванки на землі, і стоголосно лине пісня.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця.
Вишивала, чорну та червоною нитки брала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала.
До слова запрошуємо Петрівського селищного голову Світлану Тилик.
Дорогі друзі, ми зараз з вами проживаємо дуже важкі часи. Часи, коли у нас іде війна. Гинуть наші люди, гинуть воїни, руйнуються міста і села. По нашій громаді вісімдесят п'ять загиблих і померлих від ран, від хвороб. Також ми вісімдесят п'ять їх тут всіх разом. Ми їх поховали на наших кладовищах, на нашій алеї слави і по селах, селищах нашої громади. сорок сім безвісти зниклих. Ми їх чекаємо. Ми надіємося, що вони повернуться. Важкі дуже часи. І в цей день, день вишиванки, він як крапелька щастя, як промінчик сонця в нашому житті. Тож я вас вітаю з Днем вишиванки. Вишиванка – це як оберіг українського народу. І з покоління в покоління передається ця традиція вміння вишивати. В різних куточках нашої держави воно різне, кожного свої традиції, але одна символіка, один дух цієї вишиванки. І одне бачення от у мене – це символ нашого щастя і нашого здоров'я. Тож завжди мати вишиває своїй дитині вишиванку на щастя, на долю і в добрий путь. Вишиванка є оберегом нашим українським, нашого українського народу. Від всіх напасть, від всіх невзгод, від біди, від, від хвороб.
Вишиванка – це щастя, це радість. Вона символізує здоров'я. Тож я всім вам сьогодні зичу щастя, здоров'я і саме головне, що? Миру нам всім, миру нам всім. Ми обов'язково будемо щасливі. Але це щастя буде воно трішки іншим, з тією пам'яттю, яку ми проживаємо, яку ми прожили, яка залишиться в нашій душі. Я бажаю ще раз вам всім здоров'я, щастя, миру. З Днем вишиванки вас!
Україна – це милозвучна рідна мова, вишитий рушник та задушевна українська пісня. Сьогодні Україна – це край смутку і краси, радості і печалі. Розкішний вінок рути і барвінку, над яким сяють зорі і летять ракети. Свідоме спотворення нашої історії, загарбання територій та історичної пам'яті – це інструменти країни-агресора. Але українці – це сильна та незламна нація, яка мужньо захищає свою державу, зберігає традиції та культуру. На меті усіх українців та солідарних з Україною іноземців нове життя нашої культурної спадщини, повернення культурних цінностей, відродження святинь, відкриття туристичних маршрутів, промоція історії та культури України, пам'ятних дат та імен видатних українців, промоція історії, культури та мови проти нав'язування російських наративів. Усе це інструменти супротиву, які ми маємо використовувати проти нав'язування російської ідеології. І якщо хтось північніше забув про те, що саме належить українцям, варто нагадати і повернути.
Зі святом, з Днем вишиванки! Українські традиції одні з найкрасивіших традицій у світі. І в наших з вами силах поширити їх та розповісти всьому світу про них. Одягайте свої вишиванки. Нехай весь світ побачить, яка гарна у нас країна та її символи. Слава Україні!
Дорогий народе України, вітаємо вас із великим патріотичним святом Днем вишиванки.
Із давніх давен і по сьогодення українська вишиванка стала і залишається образом української самобутності, національної ідентичності та одягом вільних людей.
Нехай це свято об'єднає всіх українців та інші народи світу проти російського агресора. Пам'ятаємо про наше коріння.
В час, коли ворог нещадно руйнує наші міста, нашу культуру, нашу націю, Забирає життя наших рідних та близьких. Ми ніколи повинні бути єдині, міцні та незламні.
Пам'ять нашим предкам, борімось разом за майбутнє нації. Слава Україні! Героям слава!
Вишиванка – наш генетичний код. Вишивка – світ краси і фантазій. Схвильована розповідь про думки і почуття людини. Світ натхненних образів, що сягають давніх звичаїв і уявлень наших предків. У вишивці яскраво і повно розкрилась душа народу, споконвічне прагнення до прекрасного. Українська вишивка – це віддзеркалення культурної пам'яті народу. В її символах збереглися прадавні магічні знаки, що знайшли своєрідне подальше осмислення та оновлення в сучасності. Традиційна вишивка виражає генетичну пам'ять та першовитоки народу. Вона сприяє самоусвідомленню своїй ідентичності. Сьогодні все популярнішим одягом серед людей усіх вікових категорій та статусів є національне українське вбрання. Вишиванка – це не тільки модний, стильний та патріотичний одяг. У давнину по вишивці та рушниках можна було пізнати долю людини, бо вишивають орнаменти вручну і кожен з них має окреме індивідуальне значення. Орнаменти на вишивці – це і мова, і сила. Певний візерунок на вишивці може стати оберегом, принести вдачу чи кохання. Обов'язковою умовою під час вишивання є світлі та чисті думки майстрині. Якщо людина усвідомлює значимість цих живих оберегів, їх красу та сакральність, уміє ними правильно користуватися, то її природна сила максимально розкривається та самореалізовується. Саме тому сорочку, як і рушник, називали вишиванням долі, бо людина здатна не лише приймати Божі дари, а й співтворити їх.
Виведу я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я.
Приїхали та із Києва паничі, паничі, та й привезли вони мені калачі, калачі, а я тієї калачики прийняла, прийняла, а паничів за ворота вигнала, вигнала.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, кожного сила, моя одна родина, ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мова сина, разом ми є сила. Україна, понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе.
We pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знов в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків, до перемоги. І ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачиш знову мого сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ей, у полі ярої пшениці колосистий лан. Розпочали наші козаченьки з ворогами пан. А ми Пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, так прославить нашу Україну славних козаків. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Друзі, наш захід добігає кінця. Ми бажаємо вам миру, злагоди, добра, щастя, достатку. Хай вишиті українські рушники, сорочки, скатертини, ікони слугують оберегом у ваших оселях. І ми запрошуємо усіх присутніх переглянути виставку старовинних рушників від Петрівського краєзнавчого музею. Бережіть свою національну ідентичність.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країна моя, Йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти і я, я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай.